У 1992 році понівечене ножовими пораненнями тіло 18-річної Кеті Рекліфф знайшли поблизу цвинтаря маленькі хлопчики. Тоді це була гучна справа, але розслідування, на жаль, зайшло в глухий кут. Аж ось через 2 роки вбивця сама з'явилася і заговорила про свої злочини. І правда виявилася страшнішою, ніж міг хтось собі уявити. Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні, як і кожного тижня, я сідаю на своє місце і розповідаю вам історії реальних злочинів. І сьогодні у нас буде тема під назвою «Донька диявола». Тож сідайте зручніше, бо ми починаємо. Це було рано вранці. Четверо маленьких хлопчиків знайшли оголене та понівечене тіло жінки, кинуте біля цвинтаря. Ножові поранення були всюди. Того дня в щоденнику вбивці з'явився новий запис.
Я хочу вбити тебе знову. Обіцяю, я примушу тебе страждати ще більше. Твої жахливі крики мене збудили.
Кетті Рекліфф була 18-річною дівчиною, яка мешкала у містечку Фарнборо, Англія. Її батьки були Гелен та Джозеф Рекліфф, а також вона мала сестру Джоан. Кеті навчалася на перукаря, і друзі та родина описували її як добру та життєрадісну особистість. За словами її матері, вона часто казала їй не хвилюватися за неї, бо довіряла людям. Кеті була типовим підлітком, яка була щаслива від спілкування з друзями та мріяла про світле майбутнє. Кеті Рекліфф щойно розлучилася зі своїм хлопцем, який був її першим серйозним коханням, і для неї це було величезним горем. Комунікабельна Кеті, яка любила проводити час з друзями, гарно вбиратися і ходити в клуби, почала замикатися в собі. Подруга Кеті знала, що Кеті не з тих, хто сидить удома цілий день, тому вона спробувала підбадьорити її і запропонувала відволіктися від розриву і піти потусуватися в клуб. Кеті погодилася того вечора піти до місцевого нічного клубу у Кемберлі під назвою Рагамафінс. І того вечора в тому ж клубі вона випадково зустрілася із своїм колишнім хлопцем. В них зав'язалася дружня розмова, але так думав тільки хлопець. Кеті ж чекала моменту, щоб запитати його, чи може в них вийти щось знову. Дівчина відверто поділилася, що все ще кохає його і ладна піти на все, щоб повернути їх стосунки. Та ось чого вона не знала і ніяк не очікувала, так це того, що її колишній прийшов до клубу з новою дівчиною.
Кеті засмутилася і вирішила, що з неї досить на сьогодні драм, тому зібралася та вирушила сама додому. Це виявилося поганим рішенням, оскільки її більше ніхто не бачив живою. Подруга Кеті поїхала додому без неї, коли не змогла її знайти. Вже наступного дня, 7 червня 1992 року, вона отримала жахливі новини. Чотири хлопчики знайшли оголене та понівечене тіло, кинуте біля цвинтаря у Фарнборо. На місце події було викликано поліцію. Дуже швидко було встановлено, що жертвою виявилася Кеті Рекліфф. Судмедексперт нарахував 32 удари ножем у серце, статеві органи та анальний отвір. Слідів сперми знайдено не було, проте характер пошкоджень та їх локація говорили про те, що вбивство було скоєно на сексуальному підґрунті. Деякі рани були такі глибокі, що поліцейські дійшли висновку, що таку силу міг мати тільки дорослий чоловік, і це добре сходилося з класичним описом маніяка-ґвалтівника, хоч і самого зґвалтування не було. Тоді детективи припустили думку, що, можливо, злочинцю хтось завадив або злякав. Рани Кеті були нанесені ножем із лезом довжиною 16-17 см. Прикраси на Кеті були викрадені. Поліція обшукала цвинтар у пошуках доказів. Вони підозрювали, що вбивство було скоєно сильним чоловіком віком від 20 до 30 років. Влада опитала понад 500 чоловіків. Колишнього хлопця Кеті також допитали, бо саме з ним Кеті бачили живою востаннє. Він покаявся, заявивши:
Якби я тільки відвіз Кеті додому, вона була б жива сьогодні. Це буде переслідувати мене все життя.
Нерозкрите вбивство Кеті привернуло дуже багато уваги ЗМІ. І сюжет про неї навіть показали у Crime Watch, де говорили про нагороду у розмірі 10 тисяч фунтів тому, хто знайде вбивцю Кеті. Та всі ці зусилля, на жаль, були марними.
Її справа затихла. 7 червня 1994 року до поліції надійшло повідомлення про те, що 13-річна дівчинка на ім'я Енн Марі Кліффорд зазнала нападу з боку іншого учня в школі. Енн Марі пішла до шкільного туалету в Колінгвудському коледжі в графстві Суррей. За нею пішла слідом її однокласниця Шерон Луїза Карр. Коли Енн Марі повернулася спиною, Шерон витягла ножа і вдарила її ззаду. Лезо пронизило груди Енн Марі, завдавши серйозної шкоди її легеням. Потім Шерон стала над вмираючою дівчинкою і посміхнулася, перекидаючи ніж з однієї руки в іншу.
У цей момент у туалет увійшла група дівчат, які й зупинили напад. Співробітників навчального закладу було негайно повідомлено, а незабаром прибула і поліція. Шерон Карр негайно заарештували та відвели на допит. Її поведінка була, м'яко кажучи, неадекватною. Вона насолоджувалася насильством, яке здійснила по відношенню до однокласниці, і навіть не намагалася виправдатися. Дівчинка із задоволенням розповідала, як убивала кішок і одного разу обезголовила собаку лопатою. Ен Марі пережила напад, хоч інцидент залишив у неї шрами як моральні, так і фізичні. Тим часом Шерон перевели до Булвуд-Холлу, виправної установи для неповнолітніх правопорушників у Хоклі, графство Есекс. Під час перебування в психіатричному закладі виявилася її схильність до насильства та серйозні психічні розлади. За цей час вона двічі намагалася вбити співробітника закладу. Шерон засудили за спробу вбивства однокласниці і засудили до довічного ув'язнення у психіатричних установах. Пізніше її перевели з одного закладу в другий і ніде з нею не могли впоратися. Куди б Карр не потрапляла, вона скрізь знаходила потенційних жертв. І кожен раз це були жінки. Тоді було вирішено перевести її в Ейкліф, спеціальний центр для неповнолітніх злочинців у графстві Дарем. Він створений якраз спеціально для того, щоб забезпечувати безпеку лікарям та всім пацієнтам до 18 років під час їх лікування. Для більшої безпеки Шерон була поміщена у секцію для хлопчиків. Однак Шерон попередили їх, що її не можна недооцінювати. Мабуть, користі від цього було мало, і у вересні 1995 року дівчинка була відправлена в колонію для неповнолітніх Болвуд-Холл в Есексі. Там Шерон почала хвалитися перед іншими в'язнями та своєю сім'єю тим, як їй вдалося уникнути покарання за вбивство ще однієї жертви. Це почули співробітники лікарні та доклали про це керівництво і до дівчинки відправили на розмову працівників служби пробації. Служба пробації є урядовим органом державного управління, який проводить соціальну, виховну та профілактичну роботу з особами, до яких застосовано пробацію, та здійснює нагляд над ними з метою убезпечення суспільства. В розмові з ними вона розповіла про те, що напала на тюремного службовця, в якого, за її словами, вона була закохана, і почала хизуватися минулим злочином, за який їй вдалося уникнути покарання. Група працівників мали підозри щодо правдивості цієї історії, та все ж доповіли про це в поліцію. Поліцейські обшукали камеру Шерон та знайшли її щоденник, в якому були не тільки записи, а ще й малюнки.
Вбивство Кеті Рекліфф було гучним злочином у 92-му році і до того часу залишалося нерозкритим. Шерон зробила у своєму щоденнику чисельні замальовки зброї, включаючи ножі, які вона, як вона стверджувала, використовувала при вбивстві Кеті.
У її щоденнику були записи вкрай жорстокого та сексуального змісту, які багато хто вважав би шокуючими, навіть якщо б їх написала доросла людина. А тут фактично це написала дитина. І зараз я зачитаю кілька записів із щоденника Шерон.
Вчора ввечері мені спало на думку, що її вбивство пішло мені на користь. Тепер я знаю, на що я здатна, і зроблю це знову. Мені сподобалося вставляти в неї лезо. Це змусило мене відчувати себе сильною. Я забрала її спокій і її безпеку. Я народилася, щоб бути вбивцею. Вбивство для мене це масове збудження, і воно мене так кайфує. Щоночі я бачу диявола уві сні, іноді навіть у дзеркалі, але я розумію, що це лиш я. Я хотів би убити тебе знову. Обіцяю, я примушу тебе страждати ще більше. Твої жахливі крики збуджують мене. Я встромляю ніж їй у груди, її очі заплющуються, вона благає мене, тому я встромляю ножа в неї знову і знову. Я не хочу завдавати їй болю, але мені потрібно застосувати до неї насильство. Мені треба забрати її красу, її спокій і її безпеку. Я бачу її обличчя, коли вона вмирала. Я знаю, що вона відчуває, як її життя повільно йде з неї, і я чую її зітхання. Гадаю, вона намагалася дихати. Повітря застряє у горлі. Я вбивця. Вбивство – це моя робота, і це хороший бізнес.
Преса підхопила цю згадку про сатану, і незабаром Шерон стала відома як дочка диявола. Насправді вона дала три різні звіти про вбивство. Частиною її історії було те, що вона завдала Кеті кількох ножових поранень. Шерон також стверджувала, що їй допомагали двоє спільників чоловіків, які допомагали викрасти Кеті. Однак у двох чоловіків, яких вона назвала, було алібі на цю ніч. Так що вона могла вигадати цей аспект своєї історії або могла прикривати справжніх спільників. Незважаючи на різні свідчення Шерон, поліція була впевнена, що вона винна. По-перше, вона дала детальний опис травм, які не були публічною інформацією на момент її визнання. І по-друге, вона також знала про браслет, який був викрадений з тіла. За винятком сім'ї Кеті, тільки вбивця міг знати про це.
Детектив-сержант Пол Клеменс, котрий докладно допитував Шерон, сказав, що вона була ніби в іншому світі. Шерон говорила про свої злочини із лякаючим рівнем холоднокровності. Вона не відчувала жодної емоції до жодної з жертв, на яких вона напала. Зі слів Шерон стало відомо, що того вечора вона побачила, як Кеті йде сама додому, підбігла до неї зі спини і встромила 15-сантиметровий ніж у тіло дівчини. Потім вона почала хаотично завдавати удар за ударом, із захватом дивлячись, як життя залишає Кетті. Потім вона та її спільники переклали понівечене тіло в машину і відвезли до цвинтаря, де протягли кілька метрів дорогою і кинули біля стіни. Трохи згодом тіло Кеті Рекліфф знайшли група хлопчиків. Шерон розкрила надто багато похмурих подробиць атаки. Слідчі з'ясували, що Шерон жила неподалік місця вбивства Кеті. Однак на момент вбивства Кеті Шерон було лише 12 років. І це взагалі не вкладалося в голові, що тоді ще дитина могла напасти на Кеті таким жорстоким чином. Тому слідчі вивчили біографію та минуле Шерон. Шерон Луїза Карр народилася 21 грудня 1981 року у Белізі. Її виховували мати та відчим. Вона мала трьох братів і сестер. Шерон не знала, хто був її біологічним батьком.
Дитинство Шерон було сповнене жорстокості. Вона прожила життя в злиднях і майже щодня голодувала. Відчими Шерон були жорстокими п'яничками, які знущалися над матір'ю Шерон, Моллі, і над дітьми. Моллі ж, в свою чергу, була також дуже жорстокою жінкою і виміщала весь свій гнів на невинних дітях.
Моллі періодично била доньку з перших років її життя. Одного разу в покарання за якусь незначну провину вона обсипала пекучим перцем вульву маленької дівчинки. На початку 80-х років мати Шерон познайомилася з Джорджем Карром, ямайським солдатом, який служив у британській армії і служив у Белізі. Вони закохалися, одружилися і в 86-му році вирішили переїхати до Англії з дітьми. Сім'я влаштувалася в Кемберлі, і Шерон пішла до школи там. Шерон була милою дівчинкою в школі. Один учень описав її як слухняну та добру. Перший час все дійсно було добре. Ніхто не знав, що ця начебто звичайна молода дівчинка стане наймолодшою жінкою-вбивцею в Британії. Шерон почала тусуватися із групою дітей, які погано на неї вплинули. Вони втягнули її у крадіжку, купівлю та продаж наркотиків. Вона почала курити траву щодня у віці 11 років і носила всюди із собою ніж. Шлюб Моллі і Джорджа тривав недовго. Містер Карр почав помічати нездорову прихильність дружини до магії вуду. Все це йому дуже не подобалося і навіть лякало.
Відчим Шерон утомився від цієї драми і зрозумів, що хоче піти з родини. Він пішов до Моллі, матір Шерон, щоб поговорити про розлучення. У пориві люті Моллі вилила гарячу киплячу олію на голову Джорджу. Через це обох батьків було госпіталізовано із серйозними опіками по всьому тілу. Мати Шерон звинуватили в нападі, і їх шлюб розпався. Суд ухвалив, що Моллі має пройти курс лікування у психіатра протягом 3 років. Для Шерон такого роду агресія і насильство були нормою. Вона бачила, як її мати виливала кипляче масло на голову її відчима, і її це не здивувало і навіть не стривожило. За словами Джорджа, маленька Шерон спостерігала за домашнім насильством, але нічого не робила. Шерон почала практикувати вуду, з яким познайомила її мати, яка навчила Шерон ритуалам, що вимагають жертвопринесення тварин. Її мати стверджувала, що має надприродні здібності. Щоб отримати владу та контроль, Шерон почала читати деякі молитви у певний час, щоб нашкодити людям. Шерон принесла в жертву сотні кішок та собак. Шерон кардинально змінилася на той час, як почала ходити до середньої школи. На той момент її мати вже повернулася додому після курсу терапії психічного здоров'я. Мати Шерон зустріла нового чоловіка і почала зустрічатися з ним. Він був звичайним різноробочим і мав двох доньок від попередніх стосунків. Незабаром він переїхав до неї. Перший рік навчання в середній школі Шерон пройшов добре, і вона навіть приєдналася до баскетбольної команди, але ця стабільність тривала недовго. Як відомо, в 92-му році вона вбила Кетті, а через 2 роки напала на свою однокласницю. Чотирьохтижневий судовий процес над Шерон розпочався у Вінчестерському королівському суді у березні 1997 році, майже через 5 років після того, як вона вбила Кетті. Її одноголосно визнали винною та засудили до довічного ув'язнення з мінімальним терміном у 14 років. Після визнання її провиною Карр усміхнулася, йдучи з лави підсудних. Та це не кінець історії цієї божевільної. Через 6 років адвокати Карр почали штурмувати суд з метою визнати вбивство Кетті ненавмисним і скоротити термін до розгляду умовно-дострокового звільнення до 9 років. Проте суд мав чим відповісти на аргументи захисників. Їм представили свідчення, де стверджувалося, що поміщена на той момент у Бродмур Шерон постійно нападала на персонал і зізналася, що хотіла перерізати горло співкамерниці. Також лікарі показали, що вона намагалася різати себе, намагаючись з'ясувати, чи залишилася вона людиною. За її словами, вона перетворюється на ящірку.
Суддя лорд Вульф відмовився скоротити термін покарання 23-річної Карр до 9 років, рекомендованих її юридичною командою. Він зробив висновок.
Ніщо на цих сторінках, представлених мені, не вказує на те, що термін покарання у 14 років у цьому випадку слід переглянути, незважаючи на молодість Карр на момент скоєння злочину.
Лорд Вульф щосили намагався вказати сім'ї Кетті, що міс Карр не обов'язково буде звільнена після того, як відсидить належні 14 років. Він сказав, що Карр отримає свободу лише тоді, коли буде визнано, що вона більше не становить загрози для суспільства. Ще більш абсурдною була новина про весілля Карр із ув'язненим. Її обранцем став 24-річний Роббі Лейн, який побив і зарізав свою матір у приступі ревнощів, вирішивши, що матір більше уваги приділяє сестрі. Вони познайомилися в лікарні в 2000 році, і Лейн зробив Шерон пропозицію після 9 місяців відносин, в результаті яких їм дозволялося проводити час разом виключно під наглядом персоналу і без будь-яких сексуальних зв'язків.
Пара вже замовили обручки і їм навіть дозволили повінчатися, але 30 серпня 2001 року сталося дещо непередбачене. Справа в тому, що про їхні заручини писали майже у всіх газетах тоді, і, звісно ж, там описувалося, за що сидять ці двоє. І ось, як виявилося, що Робі, що Карр були настільки закохані, що за 9 місяців вони геть забули розповісти один одному, чому вони взагалі опинилися в цих стінах, тобто за що вони сидять.
І ось під час чергової зустрічі їм дали газети, де писали про них, звідти вони і дізналися про одне одного ще більше нової інформації. Дивно, але злочини одне одного їх так обурили і шокували, вони були вражені жахливістю діянь, які вони ж і скоїли. Пара вилетіли із кімнати і оголосили про розставання. Медбрат із Бродмура, який побажав залишитися анонімом, прокоментував їх реакцію.
Плани на весілля були викинуті у смітник після того, як Шерон Карр прочитала, що Лейн виколов очі власній матері. І, схоже, Лейн був обурений садистським вбивством, скоєним його нареченою. Обручки, які співробітники забрали для них з Аргосу, були відправлені назад. Тепер вони навіть не розмовляють. Просто дивно, що два засуджені вбивці, які полюбили один одного за ґратами, можуть відчувати огиду один до одного.
У 2007 році Карр була відправлена до закладу середньої безпеки для душевнохворих злочинців Юрхат Юніт, а через 8 років її відправили у звичайну в'язницю Бронсфілд. Причиною цього стала небезпечна поведінка міс Карр по відношенню до персоналу Юрхат Юніт. У 2018 році була спроба перевести її в іншу, менш сувору установу – в'язницю Лоу Ньютон, але в серпні 2019 року Карр напала на в'язня і її повернули в Бронсфілд з тим самим підвищеним статусом небезпеки. У 2020 році Карр знову спробувала домогтися розгляду умовно-дострокового звільнення, проте співробітники в'язниці не вважали її достатньо адекватною для цього. Наглядачі доповіли, що інциденти з агресивною поведінкою все ще продовжуються, а нещодавно вона заявила, що хоче вбити іншого в'язня. У 2021 році термін обов'язкового ув'язнення Карр вийшов, і у вересні 2022 року знову відбулося слухання по УДЗ. На полегшення родичів Кеті Рекліфф, які були присутні на її слуханнях, всі її клопотання були відхилені через недостатність доказів того, що вона не загрожує оточуючим.
43-річна Шерон Карр продовжує домагатися умовно дострокового звільнення або хоча б переведення у в'язницю відкритого типу. Проте її зусилля марні, поки що її не переводять. Та й слава Богу, бо я вважаю, що як би її не лікували, що б їй не робили, її випадок якийсь невиправний. Ось і все. Тому вона завжди буде небезпечною для оточуючих. Ось так. Ось така історія. Пишіть в коментарях враження від неї, взагалі думки і що вразило найбільше вас. А ми з вами прощаємось до наступного відео, тож бережіть себе і до зустрічі!